Так, починаємо.
Сергій, Сергій, будь ласка.
Да, конечно, нужно так. И Алексей. Да. Вот как-то так, да.
Ні, нормально, абсолютно, да. Ну, сьогодні ми
Ну, видимо, да, что-то
зібрались святкувати таке справжнє свято архітекторів, дизайнерів, художників. Тому дуже приємно бачити такі дуже професійні, на мій погляд, твори, які дуже філософські, дуже емоційні, дуже привабливі, на мій погляд. Тому всіх вас і в першу чергу Сергія вітаю зі святом. На мій погляд, виставка удалась і виставка дуже цікава. Дякуємо всім, хто прийшли.
Вітаю у нашій арт-каві і даю слово вот Алексею Малік, член Союзу художників України.
Щиро дякую. Панове, ми сьогодні бачимо нове лице в цих залах. Ну, може, з моєї точки зору, то нове лице, але я так думаю, що більшість його не знає.
Ні.
Але він дуже цікавий майстер, пане Сергію. От, він архітектор за фахом, але всі архітектори, то знаєте, якби то люди, які не тільки займаються архітектурою, вони ще і пишуть, і малюють, і дизайном займаються, і така от суцільна праця в творчому великому котлі дає цікаві такі результати. Те, що ми бачимо сьогодні на стінах, то саме таке. То, знаєте, деякі називаються дизайнерським живописом. Я думаю, що це сучасний такий досвід, сучасний в плані того, що він не тільки те, що він сьогодні зроблений, а й те, що то пошуковий живопис. Знаєте, в спілці та й взагалі так, мабуть, що у нас проходить. Тобто є певний діалог, якась, може, конкуренція між двома крилами творчими, які існують. Тобто є класичний живопис, більш традиційний, і митці цього напрямку вдосконалюють свої твори саме опираясь на цю сторону. А є люди, є такі художники, які шукають нових рішень.
які йдуть, може так, знаєте, в якусь несподіванку. І звісно, що то визиває, мабуть, у професіональних класичних художників деяке непорозуміння. Але я думаю, що то, як на мене, мені то ближче, бо я вважаю, що творчість то не тільки майстерність, яку ти вдосконалюєш, а то ще пошук, і такий пошук заглянуть в якусь таку царину, де ти ніколи не був, і відкопати її з себе. І якби то така творча задача на все життя. І ми бачимо, що певний досвід, певна така сучасна манера і певний достаток в цьому напрямку у пана Сергія, звісно, що є. Мені дуже приємно з ним познайомитись. Я вперше його бачу, дуже приємно, Сергій, мене Олексій зовут. І якби думаю, що ті полотна, які ми тут бачимо, ми не бачили на наших виставках. Я думаю, що то буде цікаво подивитися вас серед нашої спільноти. І з задоволенням вас приглашаю на от скоро у нас буде вернісаж, який називається «Мій кращий твір». Ви можете на свій погляд вибрати якийсь твір, навіть із цих тут багато цікавих, і запропонувати на виставком, який відбудеться 25-го, о 3-й?
24-го.
24-го?
Да, у вівторок о 16.
О 16? От о 16 годині. Так що милості просимо до нашої спільноти. Дуже приємно познайомитися. Думаю, що ті наші митці і поціновувачі, які побачать вас, будуть дуже задоволені.
Взаємно, дякую.
Приємно
Да. Дякую за можливість з вами поспілкуватися.
Якщо да, бажаєте, слово вам.
Я хочу вас пригостити, ви підтримайте нас, давайте.
Уже бігу.
Візьміть келих. Олексій, ну, для мене це таке маленьке свято, несподіване.
Це велике свято.
Дуже велике, несподіване. Да. Я так, дякую Ірині, дякую Леоніду, це якби їх, ну, вони мене спровокували на виставу. Я, мабуть, не скоро зібрався, а може і не зібрався.
Я працюю як архітектор, і іноді в мене клієнти прямо в студії, якщо щось подобається, ну, іноді я дарую, іноді я купляю щось. От, і це багато років. Тут є роботи, які по 10, по 20 навіть. Не помістились там ще.
Ну, ще дві є.
Ні, не дві, є ще багато.
Але
Я ж,
от їх можна на виставку якраз краще принести.
є багато. Да, ви мене трошки так спровокували, я там став, архів підняв, там є що. Ну і це для мене якийсь стимул працювати. Основна професія зараз трошки вона.
Може,
Друзья, я прошу вас, присоединяйтесь, давайте вместе.
А може ще хтось хоче привітати нашого Сергія?
Привітайте. Привітайте.
Ну, я хочу. О!
Ну, давай, давай.
Я хочу сказать, что вот для меня это самый, самый, самый талантливый, самый дорогой, самый родной, любимый человек. То, что, это не потому, что мнение не субъективное, мнение объективное.
Жена.
Вполне понятно.
Понятно.
Ну вот, как говорят, человек талантлив, он талантлив во всем. Архитектура, ну, я думаю, что кто-то знает, кто-то не знает. Живопись мы все видим. Порядочный, профессиональный. И
Бокал выпили, да уж.
да,
А как вас зовут?
прекрасно, Валентина.
Валентина, дуже приємно.
Прекрасно, да, спасибо огромное. Прекрасно готовит, замечательный отец, а плов, а шурпу.
А,
Вот. То есть он многосторонний, вот, разносторонний, многогранный, любимый.
Это уже француз.
Надеюсь, кто знает, кто впервые познакомился.
Да. Вот продолжение.
Да.
К сожалению, я не дождался дочки с зятем. У них маленький ребенок, может, еще подойдут.
Двое.
Вот. Ну вот младший сын, вот Николай.
Двое. Мальчик и мальчик.
Вот он тоже компьютерный дизайнер, так сказать, близок к нашей теме, но
То есть династия. Отец,
ну,
Мэтр.
Дочка тоже архитектор.
Ну и раз такое дело, я поздравляю нас всех, что мы
состоялись в этом зале, вот, и собрались друзья. Я, ну, не все, а вот
Да, спасибо
Если можно, тоже два слова
Спасибо вам за все это.
Шановне панство, радий всіх бачити. Я радий бути сьогодні тут поруч з моїм другом. Ми дійсно вже дуже багато років товаришуємо. Ми навчалися архітектурі разом. Ще з 73-го року ми разом буквально, ну, повсякдень. І я хочу відзначити, що це не просто архітектор, не просто художник. Він втілює багато талантів. Він і дизайнер. Я вважаю, що оці стилістика, вона відповідає погляду архітектора більш ніж погляду художника. Бо ці картини я відрізняю як дуже декоративні. І декоративність ця дозволяє їх розміщувати в інтер'єрі, і кожна може знайти своє місце. Не в кожному інтер'єрі, не кожна картина, але є такі архітектурні просторові ситуації, яких не треба натуральна фотографія, а треба саме така багата, глибока тема, яка може бути, кожен має бути своє. От тут многогранність цих робіт у цьому, що кожен може бути, бачити своє. От я не знаю, чи можуть всі бачать. От я знаю, що наш друг – це яхтсмен. Яхтсмен зараз не можна ходити на яхті, але він все життя цим займається. І от в багатьох картинах ми бачимо, що тут паруса. То є паруса, багато повітря, багато хвилі, багато якогось простору такого, що приваблює і може бути ну, ядром інтер'єру архітектурного простору. Я хочу відзначити саме це і знаю, що Сергій може дуже плідно, багато працювати. Я знаю, що він коли стане, він може 5-6 робіт подряд робити, робити, робити. Ця людина, яка не може не робити. Є такі, що не можуть робити, але є і такі, що можуть робити, але вони себе вимушують. А він, якщо він наполегливий такий, що його не вимушено, він не може не робити. Тобто ми сподіваємося, ні, не ледачі. Я сподіваюся, що ми ще побачимо багато робіт. Я знаю його роботи, які сюди не попали. Я знаю, що є що показати. Я вважаю, що він ще багато що зробить, порадує нас своєю творчістю. Дякую.
Спасибо.
Сергей, а я только одно хотел. Все это хорошо. Надо продавать, надо хоть деньги зарабатывать. Так покупайте. Я бы купил, но у меня своих больше тысячи штук. Нет, я просто говорю, что, ну, сейчас ничего не здесь, в Одессе не, и вообще на Украине, а за границей, и у него вот именно там будут хорошо.
Сергій, ми вас вітаємо. Це дуже чудово, що ви з нами сьогодні в цьому
Дуже, дуже приємно.
Я хочу, чтобы он зарабатывал на этом.
арт-каві, в нашому каві.
А то же это же деньги тратятся и...
Ну, дай Бог, все продасться.
Нет, все, наверное, нет, но хотя бы раз в месяц две-три работы уже больше тысячи долларов.
Можно сегодня начать, да, кстати. Пожалуйста.
Так, ну, запрошуємо всіх до столу. Виставка відкрита. Будь ласка.
Да, будь ласка.